Доброго дня, діточки! Я запрошую вас у казкову подорож. І ми з вами дійсно попадаємо у казку. Скажіть мені, будь ласка, що це за казка? Хто її пам'ятає? Так, дійсно, це казка Білосніжка і сім гномів. Ось вони. Давайте їх перерахуємо, перелічимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дійсно, п'ять гномів. А якщо їх лічити порядковою лічбою, то це буде перший, потім другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Сім гарненьких гномів. А це слово сім зустрічається в інших поняттях. У тижні сім днів. Перший день понеділок, другий вівторок, третій середа, четвертий четвер, п'ятий п'ятниця, шостий субота, сьомий неділя. Отже, скільки у тижні днів? Сім. А ось так виглядає цифра сім. Давайте подивимось, скільки тут шишок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім всього. А ось які гарненькі червоненькі помідорчики. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім помідорчиків. Сім, як кочерга. В неї, бач, одна нога. І дійсно, у цифри сім одна нога. А ще я хочу, щоб ми з вами згадали іншу казку. Подивіться, що це за казкові герої? Так, правильно, це казка «Вовк і семеро козенят». Скільки було козенят у мами кози? Сім. А ну давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно. Коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилося? Сім. Хто прийшов до будинку козенят? Вовк. І що трапилось в їхньому будинку? Вовк з'їв козенят. Але одне козеня, як ми знаємо, залишилося. Але щоб в нашому випадку такого не трапилось, ми поговорили з вовком, і він погодився віддати всіх козенят, якщо ми виконаємо, виконаємо його завдання. Давайте допоможемо.
Для початку давайте викладемо числовий ряд. Ми знаємо числа від одного до шести. Викладаємо, будь ласка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте подивимось, скільки тут козенят ми бачимо на картинці. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А наступна картинка. До них приєдналося ще одне козеня, і їх стало разом один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Їх стало сім. І це можна ось так от зробити е, такий приклад. шість плюс один равно сім. До шести додати один – це дорівнює сім. А зараз, будь ласка, послухайте ось таку лічилочку. Сім журавликів щодня прилетали, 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 мов рідня. Ну, ми спробуємо, діти, їх усіх перелічити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дуже добре всім. Сім журавликів щодня танцювали, мов рідня. Знову, прос... знову, знову просимо вас, діти, їх усіх перелічити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дуже добре всім. Ось така гарненька лічилка про число сім. А зараз наступне завдання від вовка. Давайте з вами знайдемо сусідів чисел. Сусіди числа два. Хто знає, яке це будуть числа? А це будуть числа один і три. один – це попереднє число, три – наступне. Сусіди, сусіди числа шість. Це п'ять і сім. п'ять <clears throat> попереднє число, <clears throat> сім наступне. Сусіди числа чотири – це три та п'ять. три попереднє, п'ять наступне. Сусіди числа три – це два і чотири. два попереднє, чотири наступне.
Так, давайте, мої дорогенькі, згадаємо, що ми з вами сьогодні робили. Ми згадували казки, да? Казку Білосніжка і сім гномів. Скільки було гномів? Сім. Ще ми згадали казочку, яка називається «Вовк і семеро козенят». Скільки було козенят у мами кози? Сім. А ще я знаю, що є сім кольорів у веселки. Червоний, оранжевий чи помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. А запам'ятати назви цих кольорів можна ось так. Чапля осінь жде завзято, буде сані, сани фарбувати. Ось така невеличка загадка. Так, я дуже рада була всіх бачити. Чекаю всіх на наступному занятті. Всім до побачення!